Мінне поле встановлювали.
Протитанкове мінне поле трьохрядне. Щоб не допустити просування стрімкого ворожої техніки.
Наскільки важливе в умовах війни подібні інженерні загородження?
Ну, дуже важливо, бо якщо техніка потрапляє в мінне поле, по-перше, це якби збиває ритм атаки, а по-друге, ну, це внесе втрати і психологічні, і матеріальні для противника. Тому це дуже важливо. Чим менше помилок, тим швидше все робиться.
Угу. Чим швидше робиться, тим
Тим більше шансів нам не попасти під роздачу.
От і видно свіжі прильоти. Після установки мін проводиться їх маскування для унеможливлення побачити їх за допомогою розвідки з дронів.
Все, поехали!